Привіт, благодать і мир! Я апостол Мігель Анхело з Євангельської церкви Крісто Віве в Ріо-де-Жанейро, Бразилія. У цей момент я передаю свої вітання всім тим, хто входить до нашої глобальної мережі в багатьох країнах. Місії благодаті. Давайте поговоримо про найважливіше в житті, в історії, в людстві Господа Ісуса Христа. Багато людей думають, що Різдво – це лише низка святкових свят, смачних страв, яскравих вогнів, приємних емоцій. Але я розумію у світлі Святого Письма, що справжнє Різдво – це диво, яке ми називаємо, згідно з Біблією, примиренням Бога з людиною. Якщо я скажу тобі, що найбільший подарунок Різдва не приходить у гарній коробці, у красивій обгортці, прикрашеній стрічками. Найбільший різдвяний подарунок не лежить під ялинкою. І найбільший різдвяний подарунок не можна купити. Різдво святкують у всьому світі. Але серед вогнів, музики та традицій багато людей досі не знають, навіщо прийшов Ісус. Зараз 2025 рік християнської ери за Христом. І, можливо, ви, хто ніколи насправді не чув про ці істини, які я зараз передам вам через Святого Духа, можливо, ви шукаєте якесь рішення, надію наприкінці цього року і очікуєте, що щось станеться, і що свята принесуть вам відповіді. Але цього не станеться таким чином. Можливо, ваше серце вже втомилося. Можливо, у вашій душі, у ваших емоціях є тягар, який знає лише Бог. Тож сьогодні я хочу показати тобі наймогутнішу істину Різдва. Послухай, Дух звертається до тебе. Бог прийшов у світ, щоб примирити тебе із собою. Ось що таке Різдво. Звісно, за традицією нам дуже подобається святкувати Різдво. Я закоханий у Різдво, мені подобається ця різдвяна атмосфера, але важливо знати, чому відбулося Різдво. У своєму посланні, яке написав апостол Павло, коли він пише своє друге послання до Коринтян, він говорить так у 5 розділі, вірш 18, і це дуже важливі слова. «Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа і дав нам це надзвичайно важливе служіння примирення, щоб ми несли його іншим». Отже, справжнє Різдво – це саме це. Небо зійшло на грішну землю. Господь залишив свій небесний престол, став плоттю, оселився серед нас. Серед нас сповнений благодаті та мудрості з особливою місією. Подивіться, що каже Біблія.
Він примирив нас із собою через свого Сина Ісуса Христа. Отже, Бог прийшов на зустріч грішникові, щоб дарувати спасіння. Тож, якщо ти справді зрозумієш це важливе послання, яке дає тобі Святий Дух, ти сьогодні станеш зовсім іншою людиною, цілком іншою. Бо, можливо, ти знаєш Ісуса лише з релігії, можливо, ти справді чув про Нього, але ніколи не мав особистого досвіду з примирителем. Тому, можливо, ти скажеш мені: апостоле, я ніколи не мав миру, хоча мир цей – це сам Христос. Він сказав: я прийшов, щоб дати вам мир, той мир, якого завжди прагнуло серце. Отже, справа примирення – це саме найглибший сенс Різдва. Тож Різдво – це примирення твого життя з Ісусом, Ісуса з твоїм життям. Різдво – це не про вертеп, не про пастухів, не про ангелів, що співають. Усе це так відбулося, це гарно, це частина історії, але це не головне. Суть Різдва – це справа примирення Ісуса з нашим життям. Де сталося це диво примирення? У Його жертві на хресті Голгофи. Отже, суть Різдва – це примирення. Пасторе, що таке примирення? Уявіть собі людину подружжя, які були щасливі, потім пережили труднощі, розірвали стосунки, і з часом вони усвідомлюють це і повертаються один до одного. Це повернення і називається примиренням. Ми завжди належали Ісусу, ми завжди були Його, Він знав нас, Він створив нас ще до заснування світу, дав нам дух, помістив нас у тіло з плоті, кісток, крові, шкіри, сухожиль, органів. І ця істота, яку називають людиною, без примирення з Ісусом, яке здійснює саме Він, буквально загублена в лапах сатани, у гніві, у темряві, під осудом. Тоді приходить Павло і пояснює церкві. Він каже, усе походить від Бога, який примирив нас із собою. Отже, суть Різдва – це наше примирення з Ісусом. Ми завжди були Його. Ми прийшли у цей світ, гріх віддалив нас від Нього, тобто розділив, але Він приходить і примиряє нас. Він приймає це рішення, бо Він суверенний. Він знає, хто належить йому, хто його, хто був створений, щоб жити у вічності, щоб жити для спасіння. Отже, все це починається з цього акту примирення. Суть Різдва – це примирення. Суть Різдва – це Бог, який приходить у наше власне життя. Це Бог повертає нам можливість жити для Нього, з Ним і для Нього.
Павло продовжує навчати. Він сказав, а саме у вірші 19, що Бог був у Христі, примиряючи з собою світ, не залічуючи людям їхніх переступів, і довірив нам слово примирення. Отже, слово Господнє говорить, що Він примирив і більше не залічує людям гріхів. Чому? Тому що Він став гріхом за нас. Він не залічує гріхів. Бог не вказує пальцем. Бог не залякує. Бог не лякає. Бог не залишає нас без нагляду. Глухий кут. Ні. Різдво – це Бог каже: повернися до мене, повернися додому. Я прийшов за тобою. Тож, якщо ви зійшли з цього шляху, якщо ви віддалилися, якщо ви охололи, якщо ваша душа втомилася, будь ласка, послухайте, Бог ніколи не покидав вас. Хіба це не правда? Що Він поставив нас обличчям до обличчя? Я тут, у Ріо-де-Жанейро, в Бразилії, а ти у Бразилії, Європі, Африці, Азії, Океанії, на американському континенті, куди доходить наша глобальна місія Grace Mission. І Бог наполегливо говорить до мого серця: скажи, я ніколи не відмовлявся від жодного зі своїх. Отже, примирення – це справжнє диво Різдва. Ісус не народився лише для того, щоб прикрасити грудень. Він народився, щоб змінити нас і дати нам вічність у нашому житті. Ісус – Бог, який став плоттю, той, хто створив усе, став плоттю, той, хто не знав жодного гріха, він став гріхом заради нас, щоб ми могли мати життя вічне. І апостол продовжує. Святий Павло пояснює це диво примирення Бога з людиною. У вірші 21 сказано: «Той, хто не знав гріха, він зробився гріхом за нас, щоб у ньому ми стали Божою праведністю». Отже, той, хто не знав гріха, став гріхом, взяв гріх на себе. Ісая сказав, що страждання Ісуса, Він був зранений за наші переступи, покарання, що приносить нам мир, було на ньому. Отже, у Святому Письмі сказано, що Він став гріхом за нас. Ось що таке Різдво. Ось що таке справжнє Різдво. Це Бог, який страждає, Бог, який у своїх великих стражданнях забезпечив моє вічне спасіння і твоє спасіння також. Це Бог, який воскресає життя, це єдиний Бог, іншого не існує. Той, хто їде до Єрусалима, переконується, що Його гробниця порожня. Чому він воскрес? Чому він єдиний Бог? Чому він шлях? Чому він істина? Чому він життя? Чому він первосвященник нашого сповідання? Чому він верховний пастир овець? Бо він світло, він мир, він пастир, він забезпечувач, він спаситель, він лікар, він апостол і пророк нашої душі. Я говорю вам про Ісуса, який став гріхом, який став плоттю, який став гріхом і прийшов, щоб сплатити Божу справедливість. Тож не існує жодного боргу. Більше того, не людина платить за це хрещеннями, жертвами, ритуалами, величезним тягарем жертви й болю. Ні, ціну вже сплачено. Ісус узяв на себе покарання, біль, хворобу, недугу, прибив усе це до хреста на Голгофі, щоб ми померли для гріхів. Отже, Його жертва і примирення завершують Божу справу в нашому житті. Ось у чому істина Різдва. Тому та ясла, в яких народився Ісус, насправді вказували на хрест Голгофи. Хрест вказує на Воскресіння. Різдво не могло закінчитися у яслах. Воно завершилося порожньою гробницею, бо Він воскрес. Я знаю, що у світі багато богів. Я знаю, що у світі багато імен божеств, але єдиний, хто переміг смерть, це Ісус. Єдиний, хто взяв на себе покарання і біль, це Ісус. Єдиний, хто пролив свою дорогоцінну кров, це Ісус Христос. Ось це ім'я. Він Всевишній, Він єдиний Бог. І я скажу тобі, Він прийшов не для того, щоб тебе засудити, а щоб примирити тебе. Він прийшов не для того, щоб тебе звинувачувати, а щоб дати тобі мир. Отже, Ісус – це Господь, це ім'я, що вище за всі імена. Він живе, Він царює, Він спасає, Він звільняє, Він хрестить. Ісус приніс спасіння, Він примирив нас із собою. Ми були мертві через гріхи і злочини. Ми не розуміли. Сказано, що не було жодного, хто мав би розуміння для спасіння. Це був Він, Господь над господарями, який уже записав наше ім'я в книзі життя, у книзі Агнця. Тож, коли ти починаєш це розуміти, ти розумієш Різдво. Не святкується те, що людина дала Богові чи дає Богові, а те, що Бог дав людині. І я наполягаю, це примирення. Якщо тобі потрібен мир, якщо тобі потрібне прощення або, можливо, новий початок, слухай це уважно і всім серцем. Різдво – це коли Бог каже: я прийшов до тебе, я хочу повернути тебе, я люблю тебе, ти мій син, моя дочка. Відкрий своє серце, прийми примирення від Ісуса, обійми життя, яке Ісус здобув для тебе.
Нехай це Різдво стане початком нової подорожі в присутності Бога. Нехай світло Христа освітлює твій шлях. Нехай благодать, яка зараз стукає у двері твого серця, стане тією силою, якої тобі бракувало. І коли ти кажеш «так» Богові, все починає змінюватися. Щасливе Різдво відбудеться у твоєму житті вже цієї середи, бо сьогодні Бог примиряє тебе із собою. Я завершу, перечитавши ще раз цей 21-й вірш. Того, хто не знав гріха, він зробив гріхом за нас, щоб у ньому ми стали Божою праведністю. Тобто сьогодні Бог більше не дивиться на нас як на грішників, а як на праведних, бо ми виправдані. Дикайо, грецьке слово, означає, що було винесено виправдувальний вирок. Усе, що було проти нас, було зупинено. Більше немає боргу. Він живий, він Господь. Апостоле, а що я маю робити? Ти не можеш залишатися або продовжувати лише на рівні теорії. Ти повинен відкрити своє серце, віддатися йому і сказати: Боже, Господи Ісусе, я вірю, що Ти помер, воскрес, Ти є абсолютним Господом мого життя. Я зараз розриваю з цим світом, я відрізаю пуповину з темрявою, з сатанинським світом, з гріхом, з ідолопоклонством. Я визнаю Тебе Господом і хочу любити Тебе так, як Ти навчаєш любити. Ти сказав, що ми повинні любити Бога всією своєю силою, своєю душею і своїм серцем. Я хочу поклонятися Тобі так, як Ти просив, щоб Тобі поклонялися в дусі та в істині. І я кажу, як пророк Божий, якщо ти слідкував за цими словами і прийняв їх у своє серце, ти спасений, ти звільнений, ти насправді сьогодні є чудом Божим на цій землі. Ось що таке Різдво. Щасливого Різдва всім! Ну, у мене ще є кілька хвилин. Ти, хто знаходишся в Ріо-де-Жанейро, ти знаходишся у Крісто Вів. Або ти, хто дивишся через соціальні мережі чи через Global Grace Mission на відстані. Створи зв'язок із нашим служінням, відвідуй богослужіння, долучайся як член нашого служіння. Ти побачиш, як твоє життя стане життям голови, а не хвоста. Ти завжди будеш зверху, а не знизу, матимеш, щоб позичати, а не брати в борг. Почни жити відтепер як людина спасенна, звільнена, перетворена, відроджена, спасенна у Ісус Христос. Амінь. Слава Богу. Я буду чекати на тебе. Наша адреса Кафедрального собору «Христос живе», Руа Маріка, 320, у районі Кампіньюс, західна зона Ріо-де-Жанейро. У нас дуже широке служіння.
Сотні людей приходять пити з джерела живої води, яке забезпечує наше служіння. Ви будете, якщо живете в Ріо, в навколишніх районах і маєте доступ до цього, у цьому соборі ви відчуєте, що таке небо на землі, адже богослужіння святкування в церкві «Христос живий» – це момент відродження та перетворення життя. Будьте з нами. Бог має для тебе план, який ніхто не може зупинити. Коли Бог діє, ніхто не може зупинити. Тому Бог і поставив нас обличчям до обличчя. І, можливо, ви скажете: але я дуже далеко від Бразилії, я дуже далеко від Ріо-де-Жанейро, я на іншому континенті, в іншій країні. Але ви можете стати одним із нас, навіть через соціальні мережі. Навіть через соціальні мережі. Саме це ми хочемо встановити. Ланцюги зв'язку по всьому світу, щоб Євангеліє благодаті, нехай усі поспішать, щоб кожен міг відчути, пережити і жити справжнім Різдвом, примиренням Ісуса Христа з людиною. До побачення. Тож у цю важливу мить ми віддаємо всю славу, честь, хвалу, владу, силу і велич нашому великому Богові. Я хочу завершити цю зустріч, проголосивши велике диво у вашому житті. Ви, хто хворіє, ви, хто перебуває у клініці, у лікарні, у реанімації, у відділенні інтенсивної терапії, ви, хто отримав похмурий медичний діагноз, ви, хто почув, що вашому життю вже не допомогти, ви, хто до сьогодні був рабом спіритизму, чаклунства, ідолопоклонства, ви, хто в це повірив, сподівався на релігію і сьогодні опинився на самому дні. В ім'я Ісуса я пророкую ваше зцілення від маківки до підошов ніг. Я пророкую диво, диво завдяки ранам Христа. Ти вже зцілений, я пророкую твоє визволення. Ти вільний від тих кайданів, що скували твій розум, емоції, почуття. Ти вільний, усе це завдяки Ісусу Христу. В ім'я Ісуса Христа, на славу Ісуса Христа, нехай ти отримаєш найкраще від Бога, відкриті небеса над твоїм життям. Моє серце розширюється, і я такий щасливий, що можу сказати щасливий. Різдво в Ріо-де-Жанейро, в Бразилії та у всьому світі. Санта-Клаус прийшов принести хо-хо-хо Ісуса. Він прийшов принести життя і життя вічне.
Щасливого Різдва всім! Нехай у середу ти проведеш святвечір зі своєю родиною і згадаєш те, що Бог відкрив тобі сьогодні, що Різдво – це велика таємниця примирення Бога з людиною. Ось що таке Різдво. З Різдвом Христовим усіх! Теплі обійми від апостола Мігеля Анджело з апостольської родини церкви «Христос живе». Веселого, веселого Різдва Христового в ім'я Ісуса. Благодать і мир!